Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про старт продажу у новому проєкті житлового комплексу в Києві. Нарешті забудовники вони почали активність, і великі забудовники в тому числі. Столиця Груп є одна з найбільших і найдавніших забудовників Києва. І відповідно, я думаю, вас цікавить, як на каналі юриста з нерухомості, все-таки більш юридичний аналіз, ніж загальний аналіз житлового комплексу. Тож, мене звати Андрій Ставнюк, я вже багато років допомагаю перевіряти нерухомість і новобудови, і вторинний ринок. Ну, сьогодні давайте поговоримо про цей новий проект. Новим його можна назвати в рамках старту продажів і в рамках нового забудовника, але насправді цей проект раніше називався «Патріотика на озерах». Він будувався банком «Аркада», який збанкрутував, і почалася дуже довга і неприємна історія для інвесторів, оскільки їх будинки досі недобудовані, і будувати їх будуть з невеликої частки доходу, який буде отримувати забудовник від продажу H2O. Тобто є ще ЖК «Патріотика», є ще ЖК «Еврика», і відповідно їх будуть будувати частково з доходу від продажів ЖК H2O. Ну і плюс забудовник сам на себе бере відповідальність забудувати і за свій кошт добудувати за свій кошт ті будинки, оскільки отримав цю землю і відповідно будує тут і отримує дохід. Локація доволі непогана, поряд є озера, це Дарницький район, не центр міста, але столиця вона загалом і не будує в самому центрі, а бере десь околиці і реалізує масштабні проекти, створюючи там інфраструктуру і відповідно це був у них економ-клас, а потім вони цей економ-клас назвали комфорт-класом. Останні будинки вони дотягують до комфорт-класу, тому загалом це доступний варіант. Вони мають гарне співвідношення ціна-якість і, відповідно, доволі часто збирають черги з покупців. Згідно Google картам, до метро Позняки йти приблизно 20 хвилин. Я думаю, що десь так воно і буде, може хтось трошки швидше зможе дійти. Тому і бере цей забудовник загалом внутрішньою інфраструктурою, концепцією місто в місті, відповідно рекламою відпочинку влітку на озерах прямо біля свого дому. Давайте перейдемо до документів. Старт продажів у нас був всього лише 20 січня. І будинок перший вже, можна сказати, наполовину готовий.
як мінімум зовнішньо. Я чув, що продажі там ідуть, люди купляють, але поки, мабуть, не задумуються про юридичну складову. Давайте її сьогодні обговоримо, піднімемо проблеми, які є у цього ЖК, ну і спробуємо дослідити, наскільки у нас вийде. Комплекс складається з 5 ділянок і всі з одним цільовим призначенням 0207 для іншої житлової забудови. Насправді це чудове призначення, воно житлове і відповідає намірам забудовника. Документи на будівництво також були отримані ще до, скажімо так, того, як столиця під'єдналася до цього проекту, і вони також дають право на проведення будівельних робіт і на будівництво житлового комплексу. Якщо дослівно, на комплексну забудову території об'єктами житлового і соціально-побутового призначення житлового масиву Осокорки Центральні у Дарницькому районі міста Києва. Друга черга будівництва, коригування. Насправді це не дивно, оскільки документи отримані у спадок від банку Аркада. І я скажу відверто, що банк Аркада, він доволі скрупульозно підходив до документів, і ви не знайдете в його проектах якусь землю під гаражі або під комерційну забудову. Тим не менш, сьогодні їх вже немає, ЖК буде будувати столиця, і документи виглядають на перший погляд чудово. Проблеми нам обіцяють не базові документи, а активісти і судові справи. Позиція активістів, вона наступна. Я зараз спробую показати доволі стисло. Активісти попереджають нас про наступне, що ТОВ «Контракт Будсервіс», який контролює столиця Груп, через суд намагається скасувати статус заказника Осокорківські луки, наданий Київрадою у 2019 році. Оскільки орендарем ділянки виступає компанія «Контракт Будсервіс», яка перебуває у стадії банкрутства, оскільки належала банку «Аркада». У 2005 році «Контракт Будсервіс» отримав в оренду 5 земельних ділянок на 15 років, а у 2020 році договори закінчились, і Київрада не планувала їх продовжувати. Тому «Контакт Будсервіс» звернувся до суду із позовом щодо продовження договорів оренди. Суди по трьох ділянках він виграв, а по одній програв. Ще по одній на повторному розгляді у суді першої інстанції. Активісти вони отримали нові аргументи, оскільки, наприклад, «Контакт Будсервіс» не сплачував орендну плату в повному обсязі у 2018-2020 роках, що є грубим порушенням умов договору. Ну, якби, звісно, якщо не платити, це дійсно грубе порушення, підтверджую. У результаті судових позовів «Контакт Будсервіс», на думку активістів, втратить цю земельну ділянку та ще дві інші. Нові докази також унеможливлюють їхню перемогу щодо четвертої ділянки. Але це далеко не всі ризики будівництва, на думку активістів.
Тут вони про депутатів, не дуже ґрунтовно. А тут вони повідомляють, що 30 січня відбудеться пленарна сесія Київради, де, за словами активістів, депутати знову будуть проштовхувати рішення про поновлення договору оренди на землю, яку суд вже забрав у забудовника минулого року. Ну, 30 січня на момент запису ролика ще не наступило. Також активісти 3 лютого будуть скасовувати статус заказника Осокорківські луки, який є частиною заповідної території. Ну і, відповідно, обіцяють проблеми цьому забудовнику. Давайте почитаємо, що на сьогодні у нас в судовому реєстрі, і підведемо підсумки. Дійсно бачимо, що як мінімум одну судову справу Контакт Будсервіс програв. А саме ось я показую вже постанову Верховного суду щодо однієї з земельних ділянок. Тут постанова, що залишити загалом основу рішення без змін. Ну, а основа рішення була якраз в тому, що Контакт Будсервіс не зберіг за собою можливість подовжити договір оренди. Ось воно викладено тут стисло. Спершу господарський суд міста Києва відмовив, потім апеляційна інстанція вона скасувала рішення суду першої інстанції та прийняла рішення, яке задовольняло по факту вимоги Контакт Будсервісу. Ну і далі ми бачимо, що Верховний суд відправив на новий розгляд, а в новому розгляді залишили звернення Контакт Будсервісу без змін. Ну, відповідно, через те, що не були внесені орендні платежі вчасно, у період з 2017 року по середину 2018 року, тому втрачено було переважне право на поновлення договору оренди. Тобто, дійсно можна констатувати, що одна з судових справ програна. І ось, щоб наглядно показати вам, скільки є різних судових справ, це ще й не всі. Наприклад, у 2018 році на пленарному засіданні Київської міської ради депутати в першому читанні проголосували за розірвання договору оренди з товариством «Контакт Будсервіс». От тоді у нас ця вся історія почалася. Загалом обґрунтували вони це мільйонними боргами перед містом і незабудову земельної ділянки в перші 3 роки. Почалися ці всі судові справи. Ну і оцю саме програли, інші отримали позитивне рішення. Тому є що дослідити.
Є про що подумати дійсно. Друзі, у підсумку ми бачимо, що якщо дивитися просто поверхнево або перевіряти документи буде непрофільний юрист, то можна прийти до висновку, що всі основні документи підходять, є і з правильним призначенням земля, є і дозвіл на будівництво, але насправді ситуація більш глибока, неоднозначна і потребує дослідження всього. Чи столиця отримала на новий проект вже узгодження висотності? Чи столиця має всі необхідні ТУ? Оскільки я нагадаю, що головна проблема була при запуску цієї ідеї будівництва H2O і фінансування проєктів банку Аркади у тому, що з електроенергією, з електропостачанням були проблеми. Було дуже дорого його провести, а представник ДТЕКу навіть не поставив підпис в той момент на меморандумі про будівництво проєктів після банку Аркада. Тому ці всі моменти, вони точно потребують безпосередньо ґрунтовного аналізу, а його зробити неможливо онлайн, оскільки в доступі цих документів немає, на сайті забудовника їх теж немає і не може бути. Загалом забудовники ці документи так не показують, і необхідно їхати фізично в офіс і перевіряти, аналізувати ці документи. Плюс дивитися договір, який вони пропонують для інвестування. Це можуть бути різні форми. Я нагадаю, що у нас змінило законодавство за період повномасштабної війни. І тепер вже не можна на якісь липові договори підписувати інвесторів. Все в рамках нашого відео я перевірити не можу. Тому, якщо вас цікавить безпосередньо інвестиція в цей ЖК, ви розглядаєте його як своє потенційне житло або потенційну інвестицію, на запит я можу перевірити всі внутрішні документи забудовника, договір, який пропонується до підписання, підготувати юридичний звіт і обговорити усно, що вдалося дізнатися по цьому об'єкту і конкретно по обраній квартирі. Це стосується не тільки ЖК H2O, а й будь-якого ЖК або вторинного об'єкту нерухомості в Україні. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, цікавим і допомогло вам в прийнятті рішення, чи варто, чи не варто розглядати цей житловий комплекс. Буду вдячний за підтримку україномовного контенту шляхом лайку або підписки на цей канал. І до зустрічі у наступному відео.